Головне про події п'ятого квітня. Служба безпеки України разом із силами оборони атакували бойовими дронами російський військовий аеродром. А у Києві стався потоп на ще одній станції метро. Докладніше далі. Служба безпеки України разом із силами оборони атакували бойовими дронами аеродром Морозовськ. Це підтвердили джерела Telegraf U A. На аеродромі базувалися бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири, за допомогою яких атакують кабами позиції українських військових та прифронтові міста України. Щонайменше шість військових літаків окупантів було знищено, а ще вісім зазнали суттєвих пошкоджень. Окрім техніки, близько двадцяти російських військових було вбито або поранено. У Києві стався потоп на ще одній станції метрополітену – Мінській. Над станцією велося будівництво Ж К, яке було призупинено за порушення державних будівельних норм. Нагадаємо, у Києві через розгерметизацію та затоплення у грудні двадцять третього року вже було зупинено рух на шести станціях – Деміївська та Голосіївська, Васильківська та Виставковий центр, Іподром і Теремки, і досі працюють лише як укриття. Україна скоро використовуватиме безпілотники дальнього радіусу дії, що будуть здатні наносити удари навіть по Уралу та Арктиці. І саме за Б П Л А буде майбутня перемога, а не за ракетами, стверджує видання Більд. Якщо сьогодні українські бойові дрони нового покоління на зразок Ю Джей двадцять два можуть долати відстань до тисячі трьохсот кілометрів, то нові розробки до двох тисяч кілометрів. В Україні запровадять смарт-мобілізацію. Подати заявку на мобілізацію можна буде у два кліки. Про це заявила заступниця міністра оборони України Катерина Чорногоренко. Це буде продовженням впровадження рекрутингового підходу, оскільки військовозобов'язаний розумітиме весь свій маршрут у війську і зможе його контролювати шляхом власного вибору. Питання щодо електронних повісток, самого факту їхнього існування відпаде само собою. Генштаб Зе Ес У, у свою чергу, попередив, що Т Ц К почнуть викликати громадян, які досягли двадцятип'ятирічного віку. У Т Ц К пояснили, що виклики здійснюватимуться для уточнення облікових даних громадян, проходження медогляду та оформлення відповідних документів. Ес Бе У викрила на Закарпатті настоятеля храму Хустської єпархії У Пе Це Ем Пе, який виправдовував збройну агресію Росії, називаючи повномасштабне вторгнення в Україну громадянською війною, та закликав ухилятися від мобілізації. Клірика також звинувачують у розпалюванні релігійної та міжнаціональної ненависті у прикордонному регіоні. Американський мільярдер Ілон Маск, відомий своєю пристрастю до речовин, що розширюють свідомість, поповнив список своїх дивних заяв про війну в Україні. Цього разу він заявив свій рішучий протест проти вступу нашої країни до НАТО. Скандальний мільярдер побоюється, що це може призвести до ядерної війни. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.